Навіщо ти тулиш людям те гамно? А я не людям тулю, я людям навіть не пропоную брати і купляти ті акумулятори. Я ті акумулятори роздаю безкоштовно, считай. Ну, блін, сто міліампер одна гривня, ви реально думаєте, що це гроші? Це називається, блін, щоб на чай було дівчатам випити. Все. Це не заробіток, це херня собача, ребята. Ви самі розумієте, це не заробіток. Це считай, я віддаю, але знаєте, як ото кажуть, ой, на одну копійку, щоб не було задаром. Оце називається так. Але я роздаю це не людям. Це не люде, не людям, це вам. Це таким, як ви. Ви займаєтесь пайкою, ви дома займаєтеся, ви перепаюєте якісь акумулятори. Оце для вас. Це не для обичних людей. Для обичних людей вони не поймуть, що робити з тими акумуляторами. А люди, які вдома якимись збірками займаються, якісь там колоночки собі перепаковують, якісь там кемпінгові ліхтарі перепаковують, можна п'ять штучок втулити і павербанчик собі зробити. Ті, хто вдома має гараж, має паяльник і работає, от для тих ці акумулятори. Я кажу, ребята, хто займається акумуляторами, хто е, цей, просто для себе робить збірки і руки з правильного міста ростуть, візьміть ці акумулятори, считай, що на халяву, зробите якісь собі поділки.
Можна замовити замовлення ліхтар.
Обичні люди не зроблять з них поділки, вони з ними нічого не зроблять.
Напишіть мені в Телеграм або Вайбер.
Розумієте? Із-за того я ні на кому нічого не напарюю. Я е, ребятам з руками предлагаю за, на халяву нагребти собі е, акумуляторів для різних поділок.
Відео сюди натикнув кнопку. Раз, третій запрофіль.
А вони, може, своїм людям, односельчанам, може, поділають дешеві ліхтарики.
Напишіть там, чекаю.
Кожному майстру, який сидить себе в майстерні, люди час від часу приносять якийсь хлам, ой, якийсь мотлох, хлам китайський, допустим, приносять отакий, і кажуть, взагалі не працює, не включається, зроби мені що-небудь, тільки щоб мені було до ста гривень з роботою, щоб влізло.
Цей ліхтарик лише
Що робиш? Правильно, акумулятор від Володимира сюди за десятку втулив, сімдесят за роботу взяв і все, вісімдесят з клієнта взяв. Дешево, дешево. Ліхтар пахать буде? Буде. З учетом, що тут манюпусінька батарея на двісті міліампер, а ти поставиш сюди за десятку на тисячу міліампер.
Стандартний.
Він буде пахать, йолки-палки, людина буде довольна, сядь кипятком.
Це стандартний
І тебе розцілує в лоба за те, що ти так дешево її зробив.
такий самий смак.
А ти не скажеш, звідки ти взяв той акумулятор. Поняли? Поняли. Все. Пользуйтесь.